Законів України. Ми хочемо, щоб просто це все, що в Києві зараз лежить на столах, хтось взяв, то не хтось, щоб вони взяли це, прочитали, дали правову оцінку і все-таки прийняли це, що люди їх, можна сказати, не просять, а вимагають.
Ну, а вас Геннадій Геннадійович підтримує, бо він раніше воював, тепер вже, я так розумію, що не то хто вас підтримує?
Якщо б він нас не підтримував, якщо б нас Геннадій Геннадійович не підтримував, я думаю, що він би не ставив підписи на цих всіх розпорядженнях постанов, проєктів постанов і проєктів законів, які поїхали в Київ. Воно якби одне другому не це. Мало того, в Київ з 2014 року по сьогоднішній день поїхало 4 звернення від обласної ради. Вони в мене є копії, навіть не копії, ну, копії, але з мокрою печаткою, де обласна рада звертається до прем'єр-міністра, до президента України, до Верховної Ради, щоб вирішити дане питання. Навіть ігнорують обласну раду, навіть ігнорують губернатора. Не розумію, для чого вони тоді цих людей поставили до влади.
У мене одне риторичне питання, а ви блокуєте тут? Чому не їдете в Київ, до Верховної Ради і так далі?
Справа в тому, що ми вже були в Києві, ми були в комітеті Верховної Ради.
І?
Там все обговорено. І там дійшло діло, як на базарі, до якоїсь елементарної торгівлі. Ми сказали, ми 10 готові платити, а вони кажуть, ні, нам треба 40 як мінімум. От на тому все і закінчилось, коли ми останній раз звідти поїхали. Вони запропонували 40, ми сказали 10. І Ніна Петрівна Южаніна заявила, що питання буде обов'язково вирішене. Пройшло півтора місяця приблизно. Наскільки я знаю, нічого не вирішено. Якщо би щось було.
А що 10-40, це що днів чи що це 10?
10 євро за перебування.
Євро? Питання 30 євро?
Питання 30 євро. Ну це є слова пані Южаніної, там були люди, це не я просто говорю, там
Ще раз, що запропонували вам у Києві?
Нам у Києві запропонували, щоб ми платили по 40 євро в місяць. Ми сказали, народ не зможе платити в зв'язку з такою ситуацією, яка є в державі. Ми запропонували 10. Це максимально, що може платити народ. Якщо посчитати за цілий рік, це виходить
На рік, так?
місяць.
по 120 євро в рік. І якщо порахувати машини, 1,5 мільйона машин, яких є в державі, це виходить дуже велика сума. Це виходить почти одна друга бюджету держави. Ну, пані Южаніна сказала, це мало. Получається, ці кошти треба лічно їм.
Пані Южанін, це хто?
Пані
Голова
Це голова комітету.
Южаніна.
комітету митної і податкової політики.
Це була словесна така пропозиція у вас є якісь?
У нас є навіть
У нас законопроект було подано, що от розрахунок із скільки є машин, скільки люди готові платити. Плюс в цьому вказано ж паливо, яким люди заправляються. Але для них це мало. Ну тоді непонятно, які у них
Угу.
забаганки, як кажуть.
є таблиця, є конкретна таблиця, вона, звісно, без печаті Верховної Ради, без комітету, як проект. Він є в мене, де вони розписали там чітко, який рік машини, яка кубатура машини, скільки треба буде сплачувати. Навіть запропонували, там був такий цей, що на 16 років сплачувати це розмитнення.
Вони дають машину в кредит.
Розплачувати розмитнення, якому підлягає автомобіль, 16 років. Навіть така пропозиція була. На що ми посміялись там всі, і якби дійшли до того, що варіант вирішення це фінансовий. Тобто наша пропозиція 10, їхня 40.
Скажіть, поясніть, будь ласка, з самого початку, чому ви зараз тут?
Ми тут, щоб нас почули. На кінець то вже почули, що вже все готово. Всі, які є можливі варіанти в законному руслі пройдені. Обласна рада є, губернатор області є, митниця Закарпатська також з нами була, напрацьовувала, це сьогодні підтвердив.
Які ваші вимоги? Ну,
Вимоги зняти дискримінаційну норму, яка діє в Митному кодексі України в статті 380 частині 3, за якою ми їздимо в Україну кожних 5 днів.
яка
Верніше, не в Україну, виїжджаємо з України кожних 5 днів. В той час, коли іноземці цього не роблять.
іноземці скільки можуть тут перебувати?
Получається, що у нас в себе вдома я маю менше прав, як має іноземець. Іноземець може приїхати сюди, автомобіль тут залишити на рік, а через рік спливає термін притягнення до відповідальності цього іноземця. І, виходить, кожного року іноземець може завести сюди один автомобіль. І не несе ніякої відповідальності.
Представтеся, як вас звати.
Вибачаюсь, бо мене звати Юрій Качур.
Вас як звати?
Мене звати Василь Скузик.
А як тут якесь блокування чи що це?
Мирна акція.
Це мирна акція протесту для того, щоб,
Скільки часу?
не знаємо, як вирішить громада. Я підтримую всіх людей, які тут.
Скільки десь тут є учасників?
Так зніміть на камеру, ви ж бачите, скільки тут є. Відкиньте у формі людей, всі остальні, я думаю, що це учасники.
Тому, кому, як кажуть, не без різниці, що робиться в державі, от тут приєднуються до акції.
Це лише тут, а ще й.
Тих, які права більше ущемляються, ті, як кажуть,
Розумієте, наші люди в Україні привикли... Ви виключили чи знімаєте?
Відео знімаємо.
Наші люди в Україні привикли сидіти вдома на дивані, чекати, що хтось їх за сраку підніме за вухо і потягне, щось для них зробить. От зато у нас така система, от зато ми так і живемо. Нам подобається, що нас хтось кудись ставить в якісь рамки і дергає за ниточки, що ми будемо їсти, як ми будемо спати, по скільки будемо за газ платити, по яких дорогах будемо їздити, в який клас ходить моя дитина і так далі, і так далі, і так далі. Плитка у нас в лікарні в Перечинській районі ще Сталін построїв і поставив, навірно. А я 27 років, в тому числі всі тут сплачують податки. Де ті гроші? Покажіть, де мої гроші, які я сплатив за 27 років. І мені це не подобається. Якщо комусь подобається вдома на дивані говорити, що хто правий, хто не правий, багато людей мало. Завтра, якщо б цей закон був прийнятий, я б бачив, скільки б людей побігло купувати машину. Якщо вони такі не згодні, то я хочу побачити, скільки б їх тут було. Їх би тут було 100 тисяч.
А переблокують кордони ще десь на інших пунктах пропуску?
Надіюсь, що да, дзвонили львівські, що там зроблять, заблокують.
У Львівській області?
Так, заблокують і так далі.
Львівська, Волинська.
Журналістам по 150 разів пересказуємо те, що було вже сказано.